Як я ставлюся до приватних зоопарків – цікаве питання. Адже, як і кожен з аспектів нашого життя, вони є дуже різними. Ось сьогодні нас запросили в приватний зоокуточок, розташований в мальовничому закарпатському містечку Мукачево. Що вийде з цієї екскурсії, побачимо за кілька хвилин. Ви дивитесь «Зоопарки України», з вами я, Олена Новікова.
Це у нас сім'я лемурів. Значить, вони обично буває такое по, до двадцяти особин. На даний час у нас тут десять лемурчиків. Сім'я. Батько має дванадцять років, мама має одинадцять. Остальне все, це все їхні маленькі. Вони дуже, дуже хороші, вони дуже дружелюбні, вони невибагливі, але їм завжди повинна бути теплота. І ми вісім місяців топимо їм.
Угу, у вас своя котельна, мабуть, щоб ви обігрівати оце все.
Ну, дровами, так, ми, ми це все дровами топимо і... і...
А розкажіть, що відбувається у цьому угрупованні? Хто тут головний в них, хто тут?
Тут головна мама, самка. До прошлого року головною була старша самка, так, вона вже трошки здає позиції, її старша дочка взяла на себе ці функції, і вона тепер відповідає всі, всі відповідають на, на неї, її примхи. Матріархат тут.
Ой, от вони, то, от то вони строять мужиків тут.
О, тата, тата так строять дуже. У нас е, шість самок і чотири хлопчики тут є.
А як вони, там є альфа-самки, альфа-самці, як вони роблять, як вони...
Альфа, альфа-самці не дуже є, але альфа-самка є, яка, яка всіх, вона, вона перша до їди підходить, вона, вона всіх розкладає по своїм місцям.
Угу.
Ми зробили другу сім'ю, обміняли одного лемурчика на другого.
Угу.
І тепер кров освіжили, і друга сім'я там у нас трошки далі, я покажу вам їх.
Ага, тож у вас дві сім'ї. А скільки загалом у вас поголів'я ко- котячих лемурів?
Так, так. чотирнадцять.
чотирнадцять всього.
Так.
Ви нам розказували, що скільки живуть у, у вас отакі, отакі чудові звірята.
Ну, вони тривалі життя двадцять-двадцять п'ять років.
Тривалість життя. Це в зоопарках.
Їхнє. Так. А на природі буває і менше.
Ми знаємо, що в природі їм можуть загрожувати хижаки, в них різноманітні хвороби, а тут їм а, і ветеринарна допомога, і збалансований раціон, і люди, які про них дбають. Тож в зоопарках ми котрий раз підкреслюємо, що в зоопарках в хороших умовах тварини живуть набагато довше.
Капуцини, сімейство капуцинів. Вони, вони із Латинської Америки, їхнє то взагалі, а тут у нас вони плодяться, є маленькі бувають інколи, але не кожен рік, але взагалі бувають. У нас вже був маленький. Так що вони досить такі адекватні і дуже розумні. Одні із самих розумних обіз'ян, які є у нас.
У вас маленький зоопарк, але ну, мені дуже милує він око. От скажіть, будь ласка, крім там мартишок, пташок, може є якісь хижаки, коти?
Ну, є у нас сервали, пара сервалів. Значить, мам, дівчинка, вона сім років має, а хлопчина має два, два роки. Значить, вони, вони надіємося, що буде, буде у нас потомство, тому що більш-менш умови для того відповідають їм, і вони більш-менш. Крім цього, є у нас трошки далі каракал, він один хлопчина, і є у нас пума, яка, яку, ну, скажімо так, я з двох місяців соскою вигодував його.
А звідкіля вона вам дісталася?
Ну, з приватних тих зоопарків, ну, з таких.
Тобто ви врятовуєте і тих тварин?
Ну, ін, інколи дають таких, що їх мама не кормить і так далі, і ми забираємо, то
Угу. А скажіть, будь ласка, для утримання таких кошек у вас є, мабуть, і зимівники, так? Вони ж...
вони зимівники, вони все, вони мають, е, крім наружних кліток, вони переходи тут, бачите, такі, і вони з цими переходами виходять, у них там е, приміщення, у нас двісті двадцять квадратів у, у, утепленого приміщення для всіх животних.
Угу.
І вони там зимують, тому що є такі, скажімо, лемури, їм треба хоча б сім місяців вони мусять грітися.
Угу.
Всім ці коти, вони ще видержують до, до, до нуля, до двох, до, до, ну, При десяти градусах їх треба вже теж прятати.
Тобто у вас умови для них є і влітку, і взимку дуже хороші.
Ну, більш-менш приємними. Обізяни браза. Це він, він змахує, і ліч його клик, кличка. Ну і ліч в честь того, що він з бородою. І шапочку таку має, як колись, коли було початок двадцятого століття, тоді, тоді якраз такі персонажі дуже-дуже були у тому моді. Ну так ми його назвали. А маленькою родилося воно, ми назвали його Байрактарчик. Вона дівчинка, ну, вона така дуже, дуже хороша, вони дуже е, сприймають одно, що злодійкуваті, тому що якщо корм даєш їм, вони можуть не, не корм брати, що ти даєш із руки, а він, він схватить там, якщо у тебе якась цепочка чи щось, може, потягне його і буде ходити, бігати з ним. Вони їдять в більшій степені, вони овочі, фрукти їдять, помідори домашні у нас, огірки вже свої, помідори от тепер ще тиждень і свої будуть, тоді даємо. Стараємося давати те, що ми знаємо, тому що все ж таки вони основний, основний наш, як кажуть, сигнал дають, що чи, чи можна їсти, чи не можна. Вони, вони з задоволенням їдять огірки і по два, і по три, і, і ліч зараз може з'їсти. Потім дуже люблять груші, то, то і смаколик. А так взагалі картопля варена, буряк, виноград, сушений виноград, слива. Ну, всі, всі фрукти, всі овочі, які є, вони практично їдять.
М'ясного в раціоні нема в них?
М'ясного дуже, дуже, дуже рідко, що вони можуть трошки-трошки курятини з'їсти, ну то дуже рідко. Лемури скоріше і, і з'їдять, як ці. І ми давали їм зоофобус теж не, не, не дуже. Нова сім'я лемурів, самець наш ми забрали, і самочку ми свою обміняли на чужу самочку з других тих. І, і тепер от сімейство дуже, дуже таке веселе, другий рік, двоє маленьких і дружні така сім'я. Це нова сім'я. Тут у нас заготовки, бачите, то сіно, сіно <laughs> вже для поні, для лам.
Годуємо з вами ламу і зверніть, будь ласка, увагу, якщо у нього прижаті вуха, а ви йому нічого не дасте, бійтеся, він може дуже смачно у вас плюнути. Ну, ну я ж тобі смачно даю. Дивись. Що, ні? <laughs> Зараз ви бачите унікальний момент. Червоноуха черепаха вилізла із ставка, і прямо зараз вона облаштовує гніздечко, у яке відкладає яєчка. Десь за місяць з цього маленького гніздечка вилупляться черепашата і помандрують прямо до ставка, який розташований десь на відстані десять метрів від цього місця. Якщо ви звернули увагу, ця пташка сидить за двома сітками, бо дзьоб у цієї пташки здатен перегризти навіть цвях. І ви бачите цю табличку, яка вона сама змогла достати і потрощити на маленькі шматки. Щойно побачили ваших тварин, але й побачили, що у вас є велика колекція пташок. Розкажіть, скільки видів, що у вас є такого цікавого?
Ну, у нас е, порядка двадцять двадцять п'ять видів є пташок. В основному ну, вони, вони знаходяться тут, але є декілька видів, що у, у другій, то, на другій частині у мене все знаходить. Значить, у нас какаду декілька видів, є венесуельські попугаї, потім є королівські, є у нас китайці, китайці великі, китайська порода, і малесенькі, так, і малесенькі, така назва називається, монахи, малесенькі корели.
Попуги, так?
Є ще, ще менші волнистики малі, хвилястики. Ну, розмножуються.
Розмножується хтось із них?
У нас постійно, постійно поповнюється.
Попуги.
Гірські попугаї є у нас. Вони постійно кожен рік у нас є. Цей рік у нас вже були, у монахів було вже чотири маленьких і тепер на яйцях сидять другим заходом. Хвилястиків багато малесеньких, хтось де навіть не, не рахує, скільки там. Плюс е, королівські тепер сідають. Вони досить пізно цей рік.
На яйці.
Так. А є такі, що, що щось не, неудачно у нас. Ну, то дуже мало, але не кожен рік, так що.
Ну, то це буває.
<laughs>
Тобто розмноження папуг каже про те, що умови їм створено досить належні. В поганих умовах не розмножується ніхто, навіть пташки. Що я хочу вам сказати, мені сподобалось. Врешті-решт, всі поважні зоопарки сучасності колись починались з приватних зоокуточків. А на сьогодні це все. Нагадую, ви дивились «Зоопарки України». З вами була я, Олена Новікова. Нехай щастить!